Привіт! Сьогодні будемо промивати Чері всю систему охолодження. Машина трошки підкипає, коли їдеш там більше там якоїсь швидкості 60-80. І от воно все, виходить, тут обплювало. Відкрили кришку, виходить, і воно всю тут машину забризкало, вигнало, бо закипіло. Ну, в общем. Зараз покажу, яке тут сміття в радіаторі. Ось такі крупінки. Ось. Просто болото. Тут навіть тиск був більше одиниці, хоча зазвичай, коли миєш основний радіатор, такого не буває. Зараз вже тиск впав. Трошки воно його хімією поїло, той нальот. Бо то великі куски, то само собою, але тут є якби і маленькі частинки, яка хімія трошки розмягчає, і воно просто потім плаває в воді і чистою водою протоком потім промивається начисто. А поки отак. Дивіться. Радіатор потім буде зняти треба ще термостат і буде митись блок. І так на кожен елемент приблизно десь по 2 години. Десь так. Помили основний радіатор. Зараз я покажу, в якому він стані. Ось. Насправді я трошки сам здивувався, бо воно було все дуже таке коричневе, ужас. Шкода, що я його не зняв. Так, помив двигун, бо зняв шланг, щоб зняти той флянець було зручніше. І фокусуйся. Коротше, шланг всередині чистий. Зараз. О, ось так. Флянець відкрутив, ще не витягував його, блін. Тут витягується дуже інтересно через низ отак. Під певним кутом. Але він чистенький. Ідеальний. Так. Ось так. Все показав. Термостат помив новенький. Ну, помив як новенький. Ну, він і так новий, його міняли, просто там щось пішло не так. Так, бачок помив. Був повністю коричневий. Тут прикріплю відео, але воно буде вертикальне.
Зараз ставимо бачок, ставимо назад термостат, миємо ще печку, ставимо ці шланги тут назад, протікає воно все антифрізом і все забираємо в кучу. І тут чуть-чуть під капотку помити від оцього ржавого попробую. Все. Так, під'єднав пічку, зараз миється пічка, тут заодно дросель миється теж. Встановив бачок на місце. Зараз буду встановлювати термостат на його місце. І ось пічка, як завжди. Ніде нічого майже. Трішки там пічка, от, рекорди. Рекорди б'є. Так. Тиск такий трошки є. Так, включимо підігрів, щоб хімія працювала, бо тут 36 градусів маловато. І так, туди-сюди його знов таки миємо. Закінчив промивку. Освіжив трошки під капотку, тут помив, щоб воно не було таке все страшне, ржаве. Тут залив рівень. В бачку у нас теж максимальний рівень. Пічку помив, блок помив, все, термостат на місці. З пічки от стільки сміття. От. І все. Кому цікава така процедура, звертайтесь. Номер є в описі під відео.